Вітаю, друзі! Сьогодні тема «Як працювати з каталогами». Прошу мене не засуджувати, якщо я десь щось помилюся, я не є прям сильним спеціалістом, професіоналом і так далі. Я просто поділюсь своїм досвідом, як я працюю з каталогами. По каталогам можу сказати, що я їх майже не використовую, тому що багато інформації є в інтернеті. Ну, все ж таки, іноді доводиться працювати з каталогами, тому що деякі речі трапляються такі, що в інтернеті важко їх знайти. На прикладі порцелянових статуеток Радянського Союзу. Буквально сьогодні я передав статуетку колекціонеру, я шукав її в інтернеті, важко було знайти. Знаходив на Віоліті, там були проходи десь 400 гривень за статуетку. Це 21 рік був. Ось ця статуетка, хто пам'ятає з моїх попередніх відео, це білий ведмідь. Тут статуетка по каталогу коштує 200-400 доларів. Ну, на ціни в каталозі не треба орієнтуватися, тому що я навіть не знаю, по якому принципу формувалися ці ціни. Тому що тут в Україні таких цін і подавно немає. Продав я таку статуетку за 1500 гривень. Це в нас ЛФЗ. Білий ведмідь. Плюс цього каталогу те, що я знайшов цю статуетку в каталозі, сфотографував колекціонеру, що це справді ЛФЗ, тому що там клейма не було. Час від часу трапляються такі статуетки, де немає клейма виробника. Частіше за все, в останній час мені траплялися статуетки саме ЛФЗ без клейма. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, хтось знає та підскаже в коментарях. Далі можна пошукати ось цю статуетку, точніше це штоф, як його оцінити, тому що в продажах він також не часто зустрічається. Зараз знайду і покажу вам. Знайшов я цей штоф, ось він. Це в нас городниця, і ціна по каталогу стоїть 500-700 доларів. Звісно, він стільки не коштує, його ціна, коли він цілий, це 100 доларів. Так як в мене з дефектом, тут відбитий черпак і немає кришки. І тому виставив його на Віоліті за 1800 гривень. Подивимося, буде проданий чи буде пропозиція. Зараз хочу показати, які ціни тут на порцеляну українську є. Такі статуетки можна подивитися, котрі часто зустрічаються. Наприклад, ласка. Ці дві штуки я їх продаю по 100 гривень. На останній барахолці підписниця в мене купила їх по 100 гривень. Тут по каталогу 15-20 доларів за одиницю. Тобто 600 гривень за одну ласку.
Звісно, ціни дуже-дуже великі тут на статуетки. Так, що ще подивитися? Так, ворожіння на ромашці 30-40 доларів, 1200-1600 гривень. Хоча на OLX хтось виставляє саме за такі ціни. Мабуть, в них є каталог, і вони думають, раз в каталозі така ціна, значить і тут треба виставляти. Ну, навіть якщо ця статуетка буде з клеймом Київ, що вкрай рідко зустрічається, її ціна буде 600-800 гривень. А частіше за все, тобто майже постійно, це в нас завод Полонне. Каталог в нас 2015 року. Тобто каталогу вже 9 років і ціни все одно тут високі. Далі хочу розповісти, яким каталогом я саме частіше користуюся. А саме це колекційні ялинкові прикраси. Чому я їм найчастіше користуюся? Тому що іноді треба знайти якусь ялинкову іграшку по назві, щоб потім пошукати на Віоліті приходи. Тому що приблизно описувати ялинкову іграшку таке собі. Можна не вгадати з тим, що ти шукаєш. А тут можна знайти оригінальну назву і вже по цій назві більш актуально можна знайти інформацію. Тут багато ялинкових іграшок і є що пошукати. Ну, ціни, звісно, тут також завеликі. Ось така ялинкова іграшка досить наближена до реальної ціни 30-50 доларів. То, мабуть, так співпало. Я її продав приблизно за такі гроші, трошки дешевше. Зараз знайду та покажу, за скільки я її продав. Дуже багато різних іграшок. Каталог, звісно, треба купувати, щоб більше вивчати, дивитися, що де і як є. Особливо для колекціонерів це незамінима річ, тому що колекціонери повинні бачити, що вони купують, яку їм колекцію формувати. А якщо каталогу немає, то важко зрозуміти, скільки чого треба придбати в свою колекцію. І є така штука, як каталожний колір. Це повна єрунда, коли орієнтуються на цей колір, наприклад, взяти цей колір, то ялинкова прикраса в цьому кольорі буде коштувати дорожче, ніж у іншому кольорі, тому що саме такий колір попав у каталог. І він більше буде цінитися, тому що він є в каталозі. А інші ялинкові іграшки такі самі, але розфарбування буде інші кольори, будуть менше цінитися.
Тобто, яким ялинковим прикрасам пощастило потрапити в каталог, саме в якому кольорі, ті будуть коштувати дорожче. Ідемо далі. Є ось такий каталог. Тут немає цін. Тут просто назви, описи настільних медалей. Також він більше підходить для колекціонерів, тому що тут є медалі, котрі можна шукати і збирати собі колекцію. Більше ніякої інформації тут майже немає. Тут просто описано, як вони виглядають, який розмір, як називаються. Ну, в основному на медалях і так написано, як вони називаються. Корисної інформації майже ніякої немає. Тому воно більше підходить для колекціонерів, котрі колекціонують медалі. Для них тут інформація є з приводу медалей, які існують медалі, які треба шукати, чого не вистачає в колекції. Ось такий каталог «Паперові гроші України». Я їм користувався, тому що сам колекціонував банкноти. Найдорожчі в мене були це ось ця пара. Тут тільки 50 гривень, в мене ще 100 було. 50 та 100 гривень неплатіжні. Я їх купував за 6 тисяч гривень на Віоліті, і менше ніж через місяць їх ціна була 12 тисяч гривень. А взагалі продав їх через рік за 14 тисяч гривень. Тут корисна інформація, те, що є підписи, тобто підпис, наприклад, 500 гривень, зразка 2003 року. Підписи Стельмаха, Арбузова, Гонтарєвої і так далі. В цьому плані каталог корисний, тому що без цієї інформації важко збирати колекцію, коли ти не знаєш по підписам. Ну, в інтернеті можна знайти, але там досить розрознена інформація з приводу цього, і як новичку буде дуже важко шукати інформацію. Ось така банкнота. Досить цінна. Хто знає про неї, а це ще дорожче, тому що тут пластина срібна і банкнота 20 років НБУ. Тираж всього-навсього 100 штук. І ціна 27 500. Ну, це стара ціна. Зараз подивлюсь, який рік каталогу. 21 рік. Зараз ця банкнота буде коштувати приблизно 100 тисяч гривень. Ідемо далі. Дуже знаменитий каталог, аверс номер 8. Це знаки радянські з 1917 по 1980 роки. Ось така товщина, дуже багато значків.
Я їм майже не користуюся, я його купив, щоб було, можна так сказати. Купив його із-за того, що мені якось трапилися значки, на котрих я дуже сильно заробив, і вирішив, раз заробив добре на значках, треба купити каталог, щоб він був. Тут стільки значків, і я думаю, що ніхто в житті не зможе зібрати всі значки в одну колекцію, тому що їх дуже багато і є дуже рідкісні, котрі по каталогу у 2008 році він вийшов, вони коштують десятки тисяч доларів. А ось, наприклад, ціни в доларах. Це просто космічні ціни, і це ціни на 2008 рік. Звісно, тут можуть бути вони і завишені, ну, вони так і є завишені, але унікальність значків, то що вони дуже рідкісні, дуже рідко зустрічаються, і це прям круто, якщо трапляться подібні значки. Звісно, в Україні дуже важко продати дорогі значки. Їх можна продати, але по якій ціні? Ціна, скоріш за все, буде занижена. І мало людей, котрі захочуть купити, навіть щоб перепродати. А ось за кордоном ці значки будуть продаватися дуже добре. Зараз хочу на прикладі свого значка показати, де він знаходиться в каталозі. Ось такий знак, написано на ньому «Почетний транспортний строитель». Такий, можна сказати, звичайний знак на заколці, номер 129. Маленький номер. На Віоліті були проходи за 2, 2,5 тисячі, менше 2 тисяч гривень, але там номери були більше тисячі. Я свій продаю за 2000 гривень і поки що клієнт не знайшовся під нього. Ось цей знак, це розділ знаки отличия соцсоревнований строительства. Ось саме цей знак номер 687. І тут написано, що видавалося в 70-ті роки, матеріал латунь, емаль, булавка. Ціна по каталогу 150-200 доларів. Але я його продаю за 50 доларів і поки що клієнта немає. Навіть на Віоліті не так вже й багато є проходів по цьому знаку, але поки що не продається. Такий каталог корисний, щоб роздивлятися ось такі медалі ВСХВ, ВДНХ, які більше ціняться. Тому що різновидності різні бувають і треба шукати, що як ціниться. В мене є ось дві такі медалі, одна срібна, інша золота, як називається. Зараз я буду шукати по ним інформацію, скільки вони можуть коштувати. Якість картинок не дуже, тому що це репринт.
Це передрукований каталог. В оригіналі, звісно, картинки гарні, але оригінал коштує набагато дорожче, ніж копія. Але при бажанні можна роздивитися тут те, що потрібно. По-перше, треба дізнатися, в нас велика медаль чи мала медаль. Велика медаль — це у нас 32 мм, мала медаль — це у нас 25 мм. І так, по діаметру в нас маленька медаль, хоча я думав, що це велика медаль. На жаль, це мала медаль 25 мм. Саме такий варіант. На жаль, це мала медаль, але тут по каталогу щось ціна велика. А ось тут є опис, як бачимо, дивимося на номер 1183, де є опис 1954 рік. Це номерна йде. У нас номеру немає. Номерна, ось бачите, під трактором є номер. Далі, з хрестом на радіаторі без номера. Без номера 300-400 доларів. Без хреста на радіаторі і без номера так само 300-400 доларів. Сумніваюся, що прям 300-400 доларів коштує ця медаль. На Віоліті золота і срібна медаль саме дорого нещодавно продалися разом за 7 тисяч гривень. То прям дорого-дорого. Можливо, то продаж був у вигляді підстави, іноді так роблять на Віоліті, щоб зафіксувати продаж і комусь потім показувати. Срібна медаль. Виставка. Тут на радіаторі немає хреста. І позаду в нас немає номеру. Це в нас мала медаль 25 мм діаметр. Що у нас по каталогу написано? Це в нас номерні, а це в нас без хреста на радіаторі, без номера 100-120 доларів. У нас саме така. Разом повинно бути 400 доларів за дві медалі, але це не так. На жаль, це не так. Ще є ось такі варіанти. Ось і вдалося нам приблизно зрозуміти, які медалі є. Ще є орден. Під орден є каталог, але я його не купую, тому що є такий сайт Мондвор. Сайт російський, але там багато інформації, інформація досить детальна, більше ніж в каталозі аверса є. І там можна подивитися різновидності. Тут номер 382 тисячі. Не сильно великий, але і не малий. Якщо б він позаду був плоский, його ціна була б цікавіша, тобто від 3000 гривень. А так я його продаю за 2000 гривень, тому що інша різновидність. По каталогу можна подивитися, там бувають різновиди.
Медалей, орденів, особливо орден Червоної зірки, дуже багато є різновидів. І тим корисні каталоги, що можна подивитися різновиди, робити на цьому акцент, коли продаєте. Чи потрібні каталоги зараз, коли є інтернет? На мою думку, потрібні, тому що не все можна в інтернеті знайти, а іноді щось дуже важко знайти. А коли є під рукою каталог, то це можна зробити запросто. В мене немає каталогу по монетам, тому що є багато різних сайтів, там, де є опис, там, де є тираж, там, де є ринкова ціна цих монет в реальному часі, за скільки в середньому вони продаються. І тому немає сенсу купувати цей каталог, тому що в інтернеті є багато інформації. Я кажу про українські ювілейні монети. Наразі все. Сподіваюся, для вас інформація була корисна. Я не розповів, як що шукати, тому що в основному це легко шукати. Я намагався придати свою думку, як шукати інформацію в каталогах. Не обов'язково це прям на ціни дивитися. Наприклад, ялинкові прикраси, тут головне знайти, як правильно називається ялинкова прикраса, щоб потім далі в інтернеті її шукати, в основному на Віоліті. Наприклад, ось ця ялинкова прикраса, можливо, хтось напише «Снігурка» або щось таке, а тут написано «Баба Ткачиха». І якщо ти цього не знаєш, то ти не знайдеш інформації по ціні, скільки воно буде коштувати. По каталогу це дуже зручно. На цьому сьогодні все. Бережіть себе. До зустрічі!